Віталій Бутелі Шахів грає проти Люфера 85, Луїс Фернандеш. Гондурас. Тим не менше, рейтинг 2017. Грюнфельд. Той самий. Я не хочу цей варіант грати. А що мені з цим слоном робити? Що мені з цим слоном робити? Ти. Так, що мені з цим слоном робити? Так, будеш стрибати туди-сюди. Maybe. Такий є варіантик, да. Севілья. Варіант Севільї. Можливо, не знаю. Не вглублявся. Ну, б'ю, звісно. Лінію забрати, чому ні? Завжди це приємно. Тепер бар'єр проти слона. Він міг просто взяти, міг цим взяти. У мене ферзь підвисає. Ото бар'єри строїш. Просто ненормальний. Бар'єр він строїть. Да. Чисто масон-строїтель. Ой, що, тут же Туран. Ну, давай. Ну. У нас є тичочок такий маленький. А наш? Не знаю. Виглядає дуже симпатично.
Ще тут буде удар конем, да? Значить. А, пішак завис. Опа. Ні, стоп. Так. Так. Шах. Не-не-не. Фігню якусь ісполняєш. Ну, добре, давай просто тупо захищусь. Я б хотів, щоб він коня свого віддав за слона. У мене був би класний кінь. О! Не знаю, що це мені дасть, але він трошечки-трошечки прослабився. Чуть-чуть. Ой, зараз так зіграє. Це я зробив хід тупуватий, звісно. Ой, Джоні, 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 Джоні. Чек. Чек. І що? Тут немає ніяких відскоків. Ні, чек. Чек, то тут буде сюди можна прийти. Ні, давай шах дамо, мені здається, тут щось має бути. Якщо так. Якщо так, то що? Чик, чик, чик. Так, а ну чек, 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 чек. Чек. Чек, чек. Так, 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 так. Не знаю, мені хочеться провести цей удар просто і все. Навіть якщо там нічого немає, я просто хочу. Ну, а сюди, звісно, буде хід. Ні, він взагалі туди пішов. Вау! Взагалі скажений. Це типа по типу Ботвінника з цим. З Капабланкою, тільки там по-іншому, і там було коректно. У мене, мабуть, ні. Так, 80 на 75, але ідея схожа. Так. Да, тура F7 треба було зіграти. А, ну да. Він же не встигає, тому що ми з шахом б'ємо. Поняв, прийняв. Розвернув.
Так, а йому треба було що зробити тут? Ну, звісно, треба просто помінятися, тому що висить удар. Ясно, тактика така. Тактика та тактика. Так, ми захопили лінію, але це було не сильніше. Треба було зберегти слона. Я сподівався, що він вдарить цього слона, він не вдарив. Бар'єр. <laughs> Правильно, а якщо він взяв би, ну, типу, то що? Ферзь Е4. Ну, брати не можна, тому що ферзь. А якщо слоном, типу, вдарив, то ферзь Е4. Нам взагалі було вигідно навіть так. Ну, окей, значить бар'єр був ідеальний. Тільки Е6 не було тичків. Тут був Е6, так. Да. Це такий був ударчик такий. Я щось не хотів йому це поле для коня віддавати. Ну, якщо, окей, тут він би зіграв, наприклад, ферзь d8, ДЦ. Ні, ну так то понятно, да, тут ну, не дуже неприємна позиція в чорних. D4, тут централізований кінь просто дурний, ну окей. Я побоявся так скидати пішака. Як скидати? Його тут навіть і не забереш. Ну, все одно було нормально. Да, це правильно. А це неправильно. Слон F8. Треба було зрозуміти свою помилку супернику і повернути слона. Він вирішив, що його слон буде тут. Тримати тут в напругу. В напрузі дві мої легкі фігурки. Є ще хід. Ідеальний. І тепер. А, ну да, і тепер поля G6 нема, бо тут пішак, а там пішак був, взяв коня на H5. І тут уже цей удар проходить. А тут взагалі отак. <laughs> Ні, ну тут G3 треба було. Просто зробити хід G3. Можна ще ховати, але то не мат. Тут мат. 17 ходів показує комп'ютер. Ну окей, ферзь F5. Ніхто нормально такі ходи не зробить. Ну, наприклад, я не знаю. Що тут такого зробити нормального? По-людськи. Висить звідси удар. Як захищати? Як, да? Да, в 4 мат ставить. Ну окей. В принципі, ідею я зрозумів правильно, відчув, але варіант неправильний. Це помилка. Ну і що?
Ферзь G7. Ну, якщо б я йому шахував. А, ферзь G5. Нічия, типа. Але тут ж чорних нормально все. Ну і король G6 і. Не знаю, якщо я йду далі. Це D. Нема нічого, да. Ну окей. Треба було захищатися ферзем. Все-таки це був блеф. І тут нічого нема. На жаль. Король G5. Тут нічого нема. А, тут є.